Сьогодні розглянемо топові тонуючі маски для блонду. Це оці в синіх і фіолетових кольорах, які прибирають оцей жовтий і помаранч, який зазвичай накопичується з води. Розкажу про відмінності, що дійсно працює і як його правильно використовувати. Для того, щоб протестувати більшу кількість асортименту, я зазвичай купую або ось такі пробники, або ось такі от маски на розпив. Я не знаю, чому так називається. Не потрібно купувати цю бадью, і ти точно не знаєш, що воно тобі підійде. Ось такі от баночки – це дуже прикольний вихід. Почну з от такої от маски, яка називається Brass Off. В неї не дуже виражений аромат, але вона супер кремова і незвичайно насичена пігментом. Я зараз покажу. Вона синя, я не знаю, чому вона на камері трошки фіолетова, вона синя, а отже працює з жовтим пігментом. При змиванні одразу помітно, що волосся стає дещо сухим. Воно не слухняне, ну не таке згладжене, як після звичайної маски. Змивається досить довго, тому що тут багато кольору і може залишати за рахунок цього такі сіро, брудні такі плями, але цього можна уникнути. Далі розкажу про техніки нанесення. Звісно, трохи лячно, але незмивашки все порішали і, в принципі, інколи користуватися можна. Бо колір виходить дуже гарний, такий прям холодний, так, а саме чистий такий. Керастаз. У них є дві лінійки, Blond Absolu для догляду, вона просто біла, не фарбуюча, не тонуюча. І ще одна фіолетова, вони продаються в однакових чомусь банках, і їх дуже просто переплутати. Єдина тут написано Blond Absolu, це яка біла. І точно така тут написано буде Violet, щось там таке, коротше, вона фіолетова. Так от, я беру отакі взірці, яких вистачає на два миття. Це якраз достатньо, щоб раз в тиждень оновити колір, бо повний розмір я не хочу, це дорого, здається, тисяча сімсот за ось таку банку. Фіолетовий колір, який працює на помаранчевий пігмент, особливо у коренів. Текстура такого негустого крему, тут одразу видно, що більше буде догляд, аніж колір, хоча якщо тримати її менше п'яти хвилин, робить з волосся суху паклю. Тож десь десять хвилин достатньо, аби включилися в роботу ці от зволожуючі компоненти. Якщо перетримуєте, залишить сіри або синюваті пасма. Дає легкий ефект тонування, але волосся м'яке та природнє. Воно таке приємне на дотик і, як для мене, це класний варіант, аби чередувати таку саму насичену маску і ось таку більш доглядову. До речі, про нанесення. Я рекомендую мити волосся саме хелатуючими шампунями. Це ті, які прибирають зайві ці от накопичення з волосся. У мене ось такі от Інебрія, це італійська фірма. Я не скажу, що мені подобається, він дійсно якийсь такий ніякий, трошечки робить з волосся мочалку, але потім при використанні всіх масок, незмивашок, в принципі, нічого. Але мені здається, трошечки краще чіпляються самі оці пігменти за волосся. Так, маску наносимо тонким шаром, а краще отак от її розтерти в руках перед тим, як квасити на волосся. І от мій маленький секрет, краще Наносити її як попало. Як би це дивно не звучало, бо отак у вас вийде одна прядочка якась сірувата, інша залишиться жовтим, і все буде в цілому виглядати більш натуральним. Але наносимо дуже тоненько, розтираємо, аби не було оцих от шматочків, грудочок маски. Коли ви саме феном уже висушите, воно буде виглядати як наче міліровка або вигорівши пасма на сонці. Якщо наносити по інструкції, прям суцільно, як вони там кажуть, попрядно, то синій пігмент, він дуже якби провалюється і виглядає це наче така сивина. При цьому волосся стає якимсь наче пласким, як якась дешева перука. Наступна маска Silver. Дуже цікавий у неї колір, такий волошково-синій, я не знаю, камера як передасть, вона йде без запаху, для мене це плюс. Текстура в неї наче от в крем додали гуаш, фарбуючи. Вона найзволожуюча з усіх і у неї дуже класний догляд. І це, до речі, єдина маска з усіх, яка після нанесення не робить з волосся паклю. Відчуття, неначе ви саме нанесли маску, а не якийсь фарбуючий засіб. Це точно мій фаворит на щодень, бо дає таке легке тонування і більше-більше догляду, що актуальне саме для блонду. Сильно не затонує, з першого нанесення, чесно, взагалі, ну, якби не, не сильно то й помітно, але ефект накопичувальний, він такий поступовий. Так? Покажу вам ще ось таку от олійку, бо я бачу таке вперше, це тонуюча олійка від Moroccanoil. Я, звісно, її випадково придбала, тому що думала, що це якась маска цікава. Але це така, наче ріденька олія по текстурі як соняшникова, з легким-легким фіолетовим пігментом. <clears throat> Ну, звісно, що вона якби не сильно має відношення до тонування, не чекайте від неї дива, це просто собі рідина для блиску волосся, скажімо так, доволі непогана, але повний розмір я точно візьму, бо, ну, осадочок наче очікувала чогось тонуючого. Ну і підводимо коротенько підсумки. Так як корінь у нас відростає сантиметр за місяць, а довжина у нас вимивається вже через два тижні зазвичай, починає жовтіти, то, звісно, треба додавати щось тонуюче. Для мене найкраще працюють комбо, я зараз поясню. Наприклад, або ви використовуєте хороше зволоження один раз в тиждень, для мене це або Керастаз, оця Blond Absolu, або супер бюджетний варіант, і, до речі, працює, ну, не гірше, не гірше, ніж Керастаз, але ціна, я вам гарантую, скільки там разів? п'ять-сім дешевше. Це ось така от фруктіс з бананом.
Шикарна маска, я не розумію, чому вона стільки коштує і чому про неї так мало говорять. І коли ми вже гарно доглянули за волоссям, тоді вже починаємо додавати кольору. Можна взяти ось таку суперконцентровану Brass Off, але не частіше, ніж там раз в півтора-два тижні. Або ж використовувати на щодень ось таку Silver, вона доглядаюча, але додавати хороші незмивашки. І про холатуючі шампуні ми як-небудь з вами поговоримо, про жорсткість води, про її колір, про накопичення оцих пігментів. Якщо буде цікаво, звісно, пишіть. На сьогодні, я думаю, це все. Якщо знаєте ще якісь прикольні тонуючі засоби, буду рада, якщо ви залишите назву в коментарях. Я думаю, це багатьом буде корисно. Вам величезне дякую за увагу і до зустрічі!